Ти наразі заборгуєш, а потому не даруєш. Людей з хати виганяєш і маєтки забираєш.
О, хто, я?
Ти, ти.
Та я ж
Дуриш, обважуєш, обділяєш і старих, і малих, ні на кого не зважаєш. А накоївши щось, ховаєшся, маскуєшся, щоб відповідати за те не довелося.
Так, так.
Не такі сьогодні люди, щоб з тобою гендель мати і про Бога забувати.
Ну, на кожен товар свій купець. Як не хочете, не хочете. Не треба. Ну, більш вмовляти вас не будемо, я тільки в гості командую.
От досада, от халепа. Ну і видався вечорок. Але ж то треба. Відійти не можна крок. Ну, коль так. Здорові були? Здрасті вам! Як не секрет. Це куди ви знов гайнули, а? Так між нами то таке. До вас у мене пильна справа. Товар хороший, під заставу. Процент вам буде хоч куди. Мені копійка за те. Тобі і пиво, і ковбаси, і гроші можеш в бочку квасить, і гарну кралю на додачу, а? Лише в заставу взяти мушу маленьку дзюньку, жалюгідну душу. То по рукам?
Ти, лукавцю, ще й питаєш, ніби сам того не знаєш. Ти віддавна людям шкодиш, і повсюду, де лиш ходиш, сієш кривду, розбрат, зло, щоб тебе тут не було.
Хіба життя хтось може оцінити краще за мене, пана людських душ? Краса, добро, усе це каламутія. Бо лиш тоді воно чогось вартує, коли в кишені зайвий гріш. Що дасть добро? Яка від нього користь? Кому, за скільки ти його продаш? У світі золото єдиний Бог і влада. Йому вклоняється і бідний, і багач. Ах, я до тебе, друже, брате. Будем гендель файний мати, в бізнес дам тобі пораду. Хочеш, проштовхну у владу. Тільки душу заклади, і що хочеш собі бери, а?
Давид Якович торгує, але душу не гандлює. Не підходь до мене близько, вбирай своє хвостисько.
Ай, які скупі ви стали. Душі мені пошкодували.
Певно, хочете до неба. Та вас там давно не треба. Для вас пекло вже готове. Не барітеся, панове.
Ні діяння й помисли від злого, та не злякайся ти цим нікого, бо в серці нашім віра дужча за усе, і кожен з нас далеку путь іде, щоб поклонитися дитині, народженій у Вифлеємі.
Хто будете? Якій до мене справі? Я страх люблю з народом розмовляти. То що нового в моїй державі?
Зірка в небі засвітила, діва сина породила, Месію, царя світу, обіцяного в заповіті. Тож прийшли ми запитати, чи ти не знаєш, де його шукати?
Я б і радий вам сказати, та цього не можу знати. Якщо хочете, я солдатів розішлю його шукати. А за місяць десь отак відповім вам, що, де, як.
Царю, три посли зі сходу, ніби царського всі роду, попросились ночувати. Кажуть, що ідуть вітати царя світу, що родився у містечку Вифлеємі. Між видовими на сіні з Пречистою поклонився.
Бач, дарма ви хвилювались, а воно на краще сталося.
Я б пішов би разом з вами, але мушу із послами привітатися, прийняти, прихистить, почастувати. А ви неквапливо йдіть по шляху до Вифлеєму. Там царя того знайдіть, поклоніться гарно єму. А як будете вертати, не забудьте завітати, розказати, що до чого, щоб і я пішов до нього.
Гей, ти що? Отямся, брате! Як так можна керувати? Якщо цар новий родився, ким ти будеш? Схаменися!